Ідея щодо організації виготовлення протитанкових їжаків у Івано-Франківську в Анастасії Олексюк з'явилася на четвертий день повномасштабної війни Росії з Україною. Тоді жінка розмістила допис на Фейсбук-сторінці з проханням розповісти, де можна взяти для цього метал.
Вирішила перепитати в територіальній обороні, чи є в цьому потреба. І вони відповіли, що так, є потреба, особливо бракує металу. Я зрозуміла, що ну, там, не вистачає металу, тобто треба хтось, хто буде його шукати. Я просто написала цей пост, а так як люди різні відгукнулися, то ми вирішили, що не треба там нагружати ще додатково волонтерів теробороні, можна самоорганізуватися і самим зробити все від початку і до кінця, до моменту, що ми ці їжаки завеземо вже прямо на той блокпост, де він буде.
Публікацію Анастасії у соцмережі побачив франківець Віктор Олійник та запропонував свою допомогу. Він власник підприємства, яке займається виготовленням вуличних меблів. Із двадцять четвертого лютого виробництво припинило роботу, а сьогодні його працівники на волонтерських засадах почали варити протитанкові їжаки. Зранку отримали першу партію металу, а до обіду виготовили дев'ять таких конструкцій.
Купив дріт, купив круги обрізні, купив газ, поїхав, купив балони. І просто доповів людям, що ми цим вже займаємося. Ми використовуємо, якщо ми будемо використовувати там рельси, та, тобто це є досить серйозний двотавр з серйозною міцною силою, тобто в шістдесят-сорок тонн, я думаю, що ця річ може витримувати на собі і зашкодити, і перешкодити просуванню далі. Ми зварюємо з кусків, але зварюємо цільним швом з двох сторін. Ми не зачищаємо, тому що це є така брутальна річ, яка повинна просто слугувати якимось опором.
Виготовленням їжаків займаються восьмеро працівників підприємства, серед них і слюсар Богдан Мельникович.
Подивився збоку, як люди допомагають іншим, і вирішив зібратися і допомогти так само хоч чимось тим воякам, хоч зробити, як то кажуть, оборонні їм на передовій перешкоди.
Зварювальник Євген Ковальський каже, готовий працювати і цілодобово, лише б якнайшвидше перетворити весь метал на протитанкові їжаки.
Чим більше грубого якісного желіза, тим, ну, тим краще. І чим скорше воно буде в нас, тим скорше воно буде там, де треба. Розміри різні, там, я наскільки знаю, вони мають бути, ну, під, орієнтовані під різні місцевості, для, під, проти різних там машин, танків, проти гусеничної техніки, проти колісної, звичайної.
За словами Віктора Олійника, на підприємство можуть приходити охочі, які мають навички та хочуть допомогти у виготовленні протитанкових їжаків. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.